Отже, закон про ветеранське підприємництво ухвалено. Президент його підписав. І що це змінює?
Ну, у нас з'явилася додаткова перевага у тому, що на законодавчому рівні зафіксовано, що таке ветеранське підприємництво. Тобто до цього часу існували різного роду програми на підтримку ветеранського бізнесу, але кожен по-своєму трактував, що таке ветеранське підприємництво. Наразі це поняття є вже зафіксованим, і ми всі розуміємо, що ветеранське підприємництво – це тоді, коли ветеран-підприємець як фізична особа-підприємець веде свою підприємницьку діяльність або засновує юридичну особу, 100% власником якої він є, або вона є, тому що ми також маємо ветеранок. І що це вважається ветеранським підприємництвом. Тобто нам є від чого відштовхуватись для того, щоб започатковувати або розвивати ті програми, що ми маємо для розвитку ветеранського бізнесу. Окрім цього, в законі прописано також те, що держава буде ініціювати ряд різного роду там діяльностей, ініціатив, які будуть сприяти розвитку ветеранському бізнесу.